Субота, 4 січня. Очікування другого приходу. Каже той, хто свідчить це: так незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Об'явлення 22:20. Другий прихід Господа у всі віки був світлою надією його вірних послідовників. Обітниця повернутися, яку Спаситель дав своїм учням, прощаючись із ними на горі Оливній, проливала світло на майбутнє, наповнювала серця радістю і надією, якої не могло затьмарити ні горе, ні будь-яке випробування. Серед гонінь і страждань з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Христа Ісуса було блаженною надією Тита 2:13. Коли солунянські християни зі смутком ховали своїх улюблених, котрі сподівалися побачити прихід Господа своїми очима, їхній учитель Павло вказав їм на воскресіння, котре відбудеться під час приходу Спасителя. Тоді мертві в Христі піднімуться і разом із живими будуть піднесені, щоб зустріти Господа в повітрі. І так завжди, говорив він, будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. Перше до Солунян, 4 розділ, з 16 по 18 вірші. Із в'язниць, вогнищ, ешафотів, де святі мученики свідчили правду, протягом усіх віків лунає їхній голос віри й надії. Упевнені в його особистому воскресінні, а отже і у своєму, під час його другого приходу, говорить один із цих християн, вони нехтували смертю і стояли вище від усього цього. Вони були готові зійти в могилу, щоб вийти з неї вільними. Вони чекали свого Господа, котрий прийде на хмарах небесних у славі свого Отця і встановить своє царство для праведних. Таку саму віру мали й вальденці, а Уікліф бачив у приході Спасителя сповнення надій церкви. На скелястому острові Патмос улюблений учень почув обітницю: «Так незабаром прийду», а його палка відповідь висловлює бажання і молитву церкви в усіх її труднощах. «Прийди, Господи Ісусе!» Об'явлення 22:20.